тринадцятого року.
Прекрасно. Давайте
Бутилка сто двадцять дев'ята.
И сто, сто тридцать
две тысячи тринадцатый это был
А, раніше вони писали, яка це бутилка і скільки було.
Зеленый.
очень важно.
Ладно, я почитаю далі, може там десь написано. Вот. А, куштуємо останню пляшку. А, це Шабо. А, на цій бумажці повинно було написано, яка пляшка і скільки їх було.
Яка це пляшка?
Раніше так було.
М.
І якщо брати як раніше, там дві тисячі восьмий рік я відкривав рожеве, рожеве відкривав, там було теж Каберне Совіньйон, до речі. Вот, то там було м- написано, ми зробили сто тридцять дві пляшки, з них а, там два, приблизно двадцять чотири пляшки у продажі, а все залишається на виноробні. І це можна було купити тільки на виноробні. Я домовлявся, і мені там присилають пляшку, вони так кажуть, та вона дорога, на наступний тиждень ще одна. Вот, а вони такі, а в нас вже немає. Ну, типу, і була така історія, типу, от там привозять там три пляшки, ну, одну пляшку привезли, по дві, по три не привозять, тільки по одній. Продав, привезли, там чуть ли там не таксі привозили, ну, я це, з виноробні відправляли, це, ну, воно тільки на виноробні, там в Одесі є склади, але це тільки на виноробні храниться, зберігається. Вот. І коли вони привозили, вот, а потім такий ще, а вони такі, а немає. І я такий, а скільки ж чекати? А вони такі, а ми не знаємо. Ми витримуємо. І там через рік такий, в нас з'явилось. Скільки? Ну, типу, от там продаємо там, там п'ятнадцять пляшок всього. Я говорю, давай там три одразу, я заберу. Ну, типу, я ж продавав, ти ж, ну, ти ж бачив. Вони такі, не можемо. І вони дають по одній, по дві. Зараз, може, там щось змінилося, але така була історія. І от ми відкривали. Воно коштувало приблизно, ну, в ті часи, воно було коштувало сто доларів. дві плюс, там, дві п'ятсот, дві шістсот. Зараз долар а, чотири тисячі, да? Ну, приблизно. Вот. А, а воно так і коштує, якщо я не помиляюся, там дві п'ятсот, дві шістсот. Воно не змінилось в ціні. Вот. А, але ексклюзивність так і було. Я не знаю, можливо, вони збільшили це. Вони кажуть, що це унікальні роки. Це було точно було вісім, вісім, восьмий рік. Це був одинадцятий, от тринадцятий. Можливо, щось я там запам'ятаю, може бути, ще якісь роки були. І вони роблять біле і рожеве. Все, точка. А, в цих коробках і все, от така пляшка, от така от. Давайте скуштуємо, тому що це реально, ну, типу, їх мало. Ну, оцініть кожний ковток, як вони і писали. Але погано, що вони не пишуть, яка це пляшка. Хм.
Давайте так. А перше, колір. Ну такий. М- який? Ну такий от.
Хороший золотистый.
Ну, золотистий ні, він ще там не дійшов, а такий от солом'яний, от я б сказав би, солом'яний колір.
Нет, тут написано bottle номер. Тут написано bottle номер сто двадцать, то есть это бутылка сто двадцать девять, это не партия сто двадцать.
Да? Окей, але вони не пишуть, скільки всього. А раніше вони писали, яка пляшка і скільки всього. То ми можемо.
Они не определились.
А?
Они не определились, сколько у них всего.
Ну, як коли так не пишуть, то це ти не знаєш, скільки всього.
Пока разливали, сбились со счету.
Вот. Але ми розуміємо, що можна написати все, що завгодно. Якщо тебе попадеться дві пляшки дев'ятки, то, типу, ну, напевно, проблемка.
Принтер поломался.
Але вони скажуть, ну, це чоловічний фактор, це людина писала п'ять тисяч сімсот сімдесят сім, і тут вона помилилась, два рази дев'ятку написала. Вот, і, типу, ти повинен шукати там іще два рази одну ту ж пляшку. А, ну, це ж тільки довіра і все. Раніше було отак. Вони писали отакий аркуш, я знав, що він там є, от, і вони писали раніше. А, ну, от так вони і змінили. Окей. А, колір. А, подивіться, такий от, ну, більш...
Уже нет.
А, мені подобається от там стовбики чи сльози там кажуть, але воно тут дуже виразно.
Ножки.
А, ви, скільки там алкоголю?
Есть ножки. Ножки.
тринадцать.
тринадцять.
тринадцять алкоголю, окей. І тут шардоне піно нуар, окей.
Выдохнуть.
От тут є, а, от та, от пам'ятаєте, я казав, типу, є соняшникова олія, яка там дуже стара, а тут вона така, от як макуха, от, от молоде е, соняшникова олія, от пахуча наша, скажімо так, з села олія, яка там прибивається, вона дуже-дуже пахуча. І от тут є такий відтінок, але свіжа-свіжа. От така. Ну, іноді, коли її там розбавляють п'ятдесят на п'ятдесят, от може так бути.
Ну, дійсно, така свіжість, вона зберігається.
Хлібний тон теж є.
Откровенный черный хлеб.
Так.
А?
Откровенный черный хлеб.
Так, от, от це автоліз, це а, коли от витримка велика і дуже гарно зроблена. І воно ж, а, дивіться, от ми,
Красное и черное, да?
Хочется икры.
ми перелічили ці фактори, ці аромати, але вони більше нас дивують як в позитивний момент, чи в негативний, так? Вот.
Ну, за трески я согласна. О, все, опустились.
Это Аня посмотрела.
Аппетиты разгулялись, да?
Аппетит. Я говорю, вот, вот икру то, что надо.
Кислотність дуже велика. тринадцять алкоголя. Алкоголь не відчувається, ну, трішечки, але а, тринадцять алкоголю, а там було дванадцять і два, більше відчувалось.
Не відчувається зовсім.
А он их открывает.
Вот. Продовження аромату от цього хлібного тону продовжиться, і ігристості практично вже немає. І тут, як не дивно, от тут я можу сказати, тут є, відчувається мінеральність. Вот, я не знаю, ну, типу, де вони. Вони кажуть, що це окремі е, виноградні а, площини, скажімо так, де вирощуються, а, але воно відчувається отакий Як язик шершавий становиться, так? От, от таке відчуття. Вони ще, він ще схожий на такий, коли, може бути, можливо, хтось їв е- крейду, то от це от такий, ну це дитинство іншої країни. <laughs> Зараз її а, продають крейду спеціально, щоб їли, а раніше це просто біля дошки в школі. Вот. А, а зараз, напевно, і немає, да, крейди в школі, щоб вона була куском.
Сейчас все школы работаем там.
А?
Ну, є, але вона не така, вона.
Ну, я пам'ятаю, в нашій школі, якщо що, я з Луганська, і він п'ятсот тисяч людей. І в центральній школі, це в центрі міста була школа.
У нас теж була крейда.
Це було кусок, ми його розбивали, був кусок мілу. Вот. Иногда вот скрипел, потому що там камінь припадав. Але от такі от ровненькі, спеціально зроблені, ми такі, ого, це як зараз там, пам'ятаєте, там Nokia і iPhone показати, такі, ого, ну от така от здивованість була. Окей, про вино. Вот. Це вино може довго триматися в келисі, і я би от це якраз вино можна було і декантувати. І можна було...
Вже, вже пустий келих, вже не
Та я роз...
Вже третій ніс у нас, вже третій
тримається, не тримається
Я, я
ніс.
довго келих.
розумію. Але
У нас вже третій ніс. Вот, вот.
понюхайте, понюхайте пустий келих, і він буде все одно з
Ароматика прекрасна. Ага.
Нюхайте пустий Що тільки нюхать, надо наливати.
ароматом.
Спасибо, вот это за гостеприимство. Нюхайте пустые бокалы, господа.
А, ну, можете не нюхати. <laughs> Я как би тут вам не... А... Просто якщо ви понюхаєте а, пустий келих, і він є аромат, і продовжується гарний аромат, це показник а, того, що це вино дуже високого рівня. Іноді вино там ви купуєте, наливаєте, через там хвилину там ще є вино. Ви нюхаєте, а там вже не дуже пахне, а вино ще є. А після, після вина пустой келих а, буде ну, не дуже гарно пахнути. Тому я це і зауважив, що понюхайте пустий келих. От. Я сомельє багато дегустую, але багато нюхаю пусті келихи. Так що і в мене вистачає вина, щоб не нюхати пусті келихи. Але ну, це, це, скажімо так, це такий останній аромат, який показує, показує, показник такий. Вот. Але це вино, от досі, от скільки воно стоїть, воно розвивається, розвивається, і воно, в нього є ще потенціал. Воно може ще а, лежати в пляшці, і його ще можна і декантувати. Вот, а, скільки воно буде триматися, я не знаю. Ну, не можу сказати, тому що а, порівнювати з шампанію – це інша історія. Хоча тут сорта Шардоне, Піно Нуар, все по класиці зроблено. А вот, але якщо брати м- український досвід, то немає ще такого досвіду.